Казка "Як людям і тваринам Бог ділив літа". В той час, коли Бог створив світ, ще не було визначено, кому скільки років жити. Не було й того, скільки літ дається на землі звірям, скільки людям. Додумався Бог у цій справі порядок навести. І дав він знати чоловікові, тварині й птасі, щоб зійшлися на розподіл літ для життя. Зібралися всі, що були покликані, коло Божого шатра. Першим Бог запросив до себе на бесіду чоловіка і каже йому так: «Ти у мене найкраще створіння. Я думаю тобі дати для життя рівно тридцять літ». Засмутився чоловік. Боже, це дуже скупо ти мені даєш. Що я встигну зробити за тридцять літ? Тільки розживуся, а вже помирай. Зі мною торгівлі нема. Я тебе покликав не на ярмарок. Дістав ти свої тридцять літ і забирайся. Незадоволений був Господь, що чоловік з ним так розмовляє. Вийшов чоловік, чекає, що буде з іншими. Зайшов після чоловіка до Бога віл. Даю тобі тридцять літ для життя. Ой, Боже милостивий, не думаєш, що це багато для мене? Тридцять літ носити, ярмо, тягати воза, ходити в плузі. Зніми з мене. Дістав ти своє і йди. Вийшов віл зажурений. Та чоловік тут до нього. Скільки тобі дав? Тридцять. Для мене багато, а зняти хоч пару літ не хоче. Мовчи. Твої роки від тебе я куплю собі. Ще й заробиш. Поторгувалися, потокмилися. І чоловік собі купив від вола рівно двадцять літ. Волові залишилося десять. У чоловіка ж вже п'ятдесят. Зайшов після вола до Бога пес.
Дістав і він свої тридцять. Гавкає пес, сердиться. Тридцять мені багато. Дай десять. Тридцять літ гавкати й держати прив'язь на шиї. Як сказано, так буде, пригрозив Бог, бо не любив таких, що не погоджувалися з ним на першому слові. Чекає чоловік коло шатра далі. Сподівається ще урвати для себе щось. Вийшов пес, сказав, яке лихо спіткало його, а чоловік недовго думав. Купив собі й від пса двадцять літ. Тепер уже має цілих сімдесят. Радий неборак. Як не як, сімдесят літ не тридцять. Після пса до Бога зайшла мавпа. Викручується, чекає, що її Бог присудить. А Бог подивився на неї і відразу. І тобі тридцять. Як тридцять? Тридцять літ смішити людей? Боже, ти маєш розум? Мовчи, сяка така, я тобі покажу, гаркнув на мавпу Бог і показав на двері. Чоловік під шатром стоїть, не може дочекатися, коли вийде мавпа. А та покрутилася, покрутилася, думала, що Бог змилостивиться, та й вийшла. Тобі скільки? Питає чоловік. Тридцять, каже смутко мавпа. Продай мені двадцять. Купуй. Вдарили по долонях чоловік з мавпою. Мавпа собі залишила десять літ. Чоловікові відпустила двадцять. І так у чоловіка вже зібралося цілих дев'яносто. Ото радий неборак, що поживе таки на світі. Зайшов до Бога смиренний ворон і став коло дверей. Дивиться Бог на ворона. І чомусь йому так шкода його стало. І думає собі, цьому дам найбільше. Най живе за всіх. Тобі триста літ. Почув ворон цю щедрість і на радості. Кра-кра-кра-кра. Що ти каркаєш? Мало? Кра-кра, каркнув чорний ворон і був за дверима. Отут я поторгуюся. Куплю відразу сто, подумав собі чоловік.
І тільки почав ярмаркувати, як ворон своє кра-кра-кра. Почув Господь галас і відразу вийшов з шатра. Що ти тут, чоловіче, ярмаркуєш? Ану, забирайся звідси, так, щоб духу твого не було чути. Пішов чоловік засмучений, що торг не удався. Постояв Бог і ще вслід чоловікові кинув. Як собі постелив, так будеш спати. Сказав тоді Бог і слова додержав. Залишив волові таки десять, собаці десять, мавпі десять. Ворон своїх не встиг продати, так йому і є триста літ для життя. А чоловік тридцять літ він здоровий, молодий, красний, дужий, не мав великої жури і не ходить по лікарях. Оце і є його людські літа. Після них приходять волячі, куплені. Тут чоловік мусить тягнути, як віл, бо немало лягає на його голову жури. Родина, діти, заробіток. І так тягнеться до п'ятидесяти. Після п'ятидесяти до нього приходять собачі літа. Сам він уже не молодий. Діти повиростали, та сил у нього нема. Діти мають його за сторожу коло хати. І так він тягне до сімдесяти. Після сімох десятків приходять до чоловіка літа мавп'ячі. Бавиться чоловік з онуками. Розум у нього слабкий-слабкий. А так і до дев'яноста. А тут уже літ і нема. Ось як Бог посміявся з чоловіка. Кінець казки.